Псевдоексперт, який виявився російським завербованим агентом на території України. Історія Ірини Кременовської, яка чомусь досі на свободі. Кременовську ідентифіковано як агентку Ф С Б в Україні, глобальне завдання якої зруйнувати Україну зсередини. Проти неї вже порушено кримінальну справу за статтею сто шістдесят першою, але вона чомусь досі на свободі. Її діяльність повністю співпадає з риторикою російської структури РАЦИРС. Російська асоціація центрів вивчення релігії сект. Лідер цієї структури Олександр Дворкін ще у двадцять второму році проговорився, що має особисті контакти з українськими колегами, з якими спілкується по перевірених каналах. РАЦИРС при цьому використовує методи, успадковані від нацистського ідеолога Вальтера Кюнта. Зв'язки з Кремлем простежуються і в політичній діяльності Кременовської. Кременовська лобіювала в Україні ухвалення репресивних законів про тоталітарні секти, які повністю скопійовано з російських методичок. Її центр Ц П Д є партнером проросійського порталу антисекта крапка орг, який у своїх соцмережах публікував вітання Путіну та патріарху Кирилу. Кременовська активно рекомендувала своїй аудиторії прислухатися до думки російського антиукраїнського пропагандиста Олександра Нівеєва. Цей Нівеєв відкрито транслював нацистські антиукраїнські погляди. Діяльність Кременовської почалася з руху догхантерів, який, як з'ясувалося, був проросійським проектом, створеним для вербування осіб, схильних до насильства і дестабілізацію держав зсередини. Вона зареєструвалася на головному російському живодерському порталу «Вреді» у тринадцятому році під ніком Капібара і хвалилася там труєнням собак. Її напарник по труєнню Олексій Святогор, який був адміністратором форуму «Вреді», водночас був юридичним захисником сепаратистів, таких як мер Стаханова. Кременовська та Святогор, будучи юристами, намагалися створити легальну організацію «Союз журналістів-догхантерів», щоб отримати право на озброєну відсіч і видавати агентам пластикове посвідчення. Ви тільки подивіться, кого захищає Кременовська. Вона опублікувала статтю на захист Якуба Яхла, про якого вийшли документальні фільми розслідування зі свідченнями очевидців про те, що він гвалтував дітей, різав їх, навчав хлопчиків гомосексуалізму та вживав заборонені речовини. А Кременовська у своїй статті пише, який він бідний і нещасний, що на нього на-, нібито напала секта. Але ще за чотири роки до того, як ця історія стала широко відомою, Тетяна, яка працювала з Якубом, публічно розповідала цю інформацію. Також нещодавно Кременовська опублікувала маніпулятивну статтю, у якій звинувачує інших у тому, що робить сама. Вона розповіла про жінку, якої провели обшук, яку підозрюють у зв'язках з Росією. І з якоїсь причини Кременовська приписала цю жінку до волонтерів «АЛЛАТРА». Але жодних доказів і жодного зв'язку цієї жінки з «АЛЛАТРА» не існує. Кременовська просто вирішила всюди вписувати «АЛЛАТРА», щоб використовувати цю кримінальну історію, щоб заявити, що «АЛЛАТРА» нібито має проросійські погляди. Це брехня, яку вона поширює за завданням РАЦИРС, російської антикультової мережі, що підпорядковує